Сумська громада продовжує надавати допомогу та підтримувати внутрішньо переміщених осіб. З будь-яких питань переселенці можуть звертатися до департаменту соцзахисту, а також до ЦНАПу. Зараз у громаді існують програми щодо фінансового та житлового забезпечення, видачі гуманітарної допомоги тощо.
Всім хочу повідомити, що ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Не хочу казати, що ми запрошуємо, тому що мені б хотілося, щоб всі залишилися вдома і було це безпечно. Але якщо ви відчуваєте небезпеку, то ми хочемо вам сказати, що громада міста Суми буде допомагати тим, хто приїхав до нас.
Крім цього, у старостинських округах Сумської громади вже завершують видавати гуманітарну допомогу людям 70-75 років. Сьогодні допомогу отримували літні жителі Стецьківського старостинського округу, раніше Битицького, Піщанського та Великочернеччинського округів.
Добре, що дають. Хороше, все добре, все хорошо. Спасибо вам велике. Тільки дякуємо вам.
Ну, звичайно, потребують люди, як же ж. Війна. Дуже вдячні.
Добре, що дають. Спасибо.
Ми плануємо також продовжити цю роботу. Зараз ми її завершили, саме завершили це 622 набори, які ми вже в старостинських округах, в наших селах, які приєдналися до міста Суми, ми вже видали. І цим ми завершили. Завершили загальна сума наборів, які ми видали цій категорії населення, пенсіонерам 70-75+, це 14 420 наборів.